Огляд спа-басейну Bullfrog M7 від американської фабрики Bullfrog. Лінійка басейнів M – це сама топова лінійка. Тут використовуються всі останні технології. Даний СПА-басейн M7 має розмір 2,31 на 2,31, глибина 94 см, розрахований на 9 осіб. Причому мені подобається Bullfrog тим, що у них є різні рівні для різного зросту. Наприклад, ось це сидіння, воно, бачите, більш глибоке. Тут взагалі можуть сидіти діти, а це більш мілке, тобто воно розраховано на людей з різним зростом. Також СПА Bullfrog використовують унікальну систему джетпаків, тобто кожен цей джетпак, він змінний. Ви можете дуже легко його дістати і поміняти, а також замовити інший. Ну, от, наприклад, я показую, от ми взяли, дістали і все. Весь напор подається в одну трубу. Таким чином, система спа-басейнів Bullfrog – це як конструктор, тобто тут мінімальна кількість магістралей, це дуже збільшує потужність кожного гідромасажного місця і також дає більш надійні параметри по експлуатації. Ще система Bullfrog використовує спеціальні прямокутні фільтри, які також відрізняються. Взагалі тут все відрізняється, на відміну від традиційних басейнів. Динаміки дуже якісні зараз от грають на фоні, вбудовані під обшивку СПА. З цього боку у нас два скімери, два водопади, ось такі дуже стильні з підсвіткою. Ще у нас є сенсорний дисплей, звичайно. Сенсорний дисплей використовується власного виробництва Bullfrog. Тут два двохшвидкісних насоса, тобто один раз ви нажимаєте, він стартує першу швидкість, другий другу, і на другий він валить дуже сильно. Більше того, ви можете кожен джетпак закрити отут от окремо і всю потужність направити на одне якесь посадкове місце. Бачите, наприклад, тут є форсунки під воротникову зону і спеціальні форсунки, які рухаються вверх-вниз. Наприклад, от в традиційних СПА неможливо зробити ось такі от мілкі точечні форсунки, тому що просто до кожного, труба не зможе підійти. Тут завдяки цій системі інноваційній трубопроводів це можливо. Далі, зі зворотньої сторони у нас є дублюючий пульт. Це дуже зручно, якщо ви сидите, наприклад, на цьому місці, ви можете керувати, включати, вимикати насоси, підсвітку і так далі, не стаючи до основного пульта керування. І, звичайно, екстер'єр. Подивіться, наскільки естетично зроблена підсвітка по периметру. Мені дуже подобається, наскільки класно зроблені кути. Ну і взагалі якість самих матеріалів на топовому рівні. Тому якщо ви хочете найкраще СПА, взагалі, яке є на ринку, то Bullfrog – це номер один з точки зору потужності гідромасажу, дизайну, якості виконання, вибору кольорів. Це серія М, це топова їхня серія, тому що у них є ще серія A. Я зніму окремий відеогляд на ту спашку, вона трошки відрізняється по дизайну. І ось такі є моделі. М9, взагалі величезна СПА, М8, М7 представлена от на цьому стенді. Якщо вас зацікавило, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію.